Вітаю вас на своєму каналі. Відео, що сьогодні хочу вам показати, буде присвячено найбільшій моїй роботі, а саме вишивці бісером альтанка. На жаль, в мене виникла неприємна ситуація. Тріснула рама моєї роботи у кутках. Не знаю, можливо, це була неякісна рама або ж дуже важкий бісер, але ситуацію потрібно було виправляти. Тому я вирішила замінити самостійно дану раму на більш якісну дерев'яну. Зараз покажу, що сталося. Ось саме в кутку по шву ця рама розвалилась. Ба навіть скажу я вам, що настільки була важкою, що не витримувала саме петлі. Вони розігнулись. Моя ж робота не вспіла повисіти на своєму законному місці у кімнаті навіть і доби. Дуже неприємна ситуація сталася саме перед війною в Україні, тому не було можливості придбати раму. Але тепер вона в мене вже є. Ось така досить лаконічна рама з натуральної вільхи. Вона полакована і вже підготовлена до роботи. Також я попросила її зміцнити ось такими металевими кутами. Потрібні мені будуть гвіздки, також молоток і плоскогубці, щоб, якщо потрібно, буде використати. Перш за все, кладемо нашу роботу. Тобто спочатку у нас іде скло, далі безпосередньо наша робота закріплена степлером. Тепер будемо саме нашу роботу перевертати. Подивимось, як вона виглядає, все чудово, тож приступаємо. Спочатку закріплюємо в кутах. Робота не важка, матеріалів мінімум.
Тож справитись з нею не важко. До речі, після завершення встановлення роботи в нову раму я її зважила. І важила вона не так уже й мало, а чотири кілограми. Тож потрібно буде додаткове зміцнення. Ось що в мене вийшло. Всі гвіздки вже закріплені. І далі вже закріпила я ось такі петлі. Далі нам потрібно зафіксувати ниткою або ж проволокою петлю, за яку буде вішатись. Ось такі підставки в мене під саму роботу, для того, щоб вона була зафіксована на стіні. Так вони виглядають. Тепер триматиме роботу міцно. Впевнена, що тепер буде все гаразд. Дякую вам за перегляд!